Понял.
Так, паладіни, у кого лід включений? Ретріки, алло. Якого хуя? Будь ласка.
Чардж поламаний. Майте на увазі.
Давай так, вафля, ти на кожній переходці ми виходимо на платформу, ти даєш, от ти бачиш ліч, ліч у тебе в таргеті, він кастує, докастовує майже до кінця, даєш мастер аут. Тоді оверлі ти включаєш тьомку і в кімнаті будеш е, тьомку жати, коли. Ага, в тебе нема. Ти що, через масакру?
двадцять.
Єбать, жорстко.
п'ять секунд. Пейт. Олекса. На Олексі. Блять.
Р Д Д зміщайтесь.
Харачка. На Стетхемі Мілі. Тяни Олекса. Р Д Д, Р Д Д. Потягнеш Олекса. Стетхем, Мілі. Мілі, Мілі, Мілі. Там ззаді акуратно. Угу. п'ятдесят вісім. Зараз шарк новий буде. Р Д Д. Р Д Д.
Стілом.
Стілим, штілим. Р Д Д.
Р Д Д. Олекса тащи на край.
сімдесят один. Сейви Олекса, не забудь заколити. Закруг. На Олексі чумк.
Голдіт Дейнер, будь ласка.
Блять.
Так. Мілура в Стетхема, е- Мансорів Йоханса.
Хорош. Нового духа на пульти, ага. Лекс, шарик на тобі. Мінус захисник.
Блять, виходьте з цими полосками, вас так їбе в мілізоні.
Я на поле. У нас є БР на захисника, якщо що. Переходка зараз буде. Блять.
Шарики зіграли, бігом, бігом, бігом.
О,
В духа, бігом. У кого БР є?
Усіх.
Мене.
Е, Голді, дай БР захисника. Бистренько заліча всі стали.
Я в печенці.
Так, Ланос, гімн на ману хуярь. Але вже.
Вернення.
Накиньте каплю, якщо є.
Так, Джан Панк став тотем, луна гімн на ману. Розбіжались. Граємо валі. Добре, в ліча граємо.
А Герня давали.
Я не буду давати.
Сквернення.
Добре.
Йохан зуби.
Розбіжались.
Зуби, зуби.
Вернулись. Е, Друїди іннери відновляться, будь ласка, кінер.
Я теж. Грайте всі, що бачите. Зірочки найбільше ХП.
Каплю.
Ліча веди.
Анжела, гімн на ману.
Вальки. Через три станьте, голбіт, чи ти там? Валька взяла. Через п'ять секунд буде осквернення аж.
Б'єм, б'єм, б'єм.
Осквернення.
Труси хп.
Розбіжались.
Крила каплю.
Обоє.
Танка тримайте.
Граємо стан.
Вальки тримайте чуму.
Печеньку, печеньку вибивайте.
Окей. Вибили, вибили. Ліча, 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 ліча на цей, на центр. Ще п'ять процентів.
п'ять відсотків.
Будемо вести, так як той раз.
Нормально, б'єм, б'єм. Вальки вісім.
І осквернення.
Осквернення розбіжались, розбіжались.
Два відсотки.
Вернулись.
І осквернення.
За вальками.
Один.
Стани дали, граємо в ліча. Стани дали, граємо в ліча.
Дайте в печеньку. Добре. Сакру.
Виживіть, головне, зараз, не падайте.
Напулив.
Можете прожимочки трошки віддати.
Ого, тоді новий дух. Сферками. А, на Олексі, блядь. Ладно, пропало. Нового дали, добре, добре. Що я думаю? У мене ще нема на полу, акуратно є. Віддав.
Так, е- інери, якщо є, віддавайте.
сорок секунд.
Все нормально. Одного духа, це цю сферку. Угу. Цього хоча б попробувати добити. Переходка. Сферку дали плюс. Там задня сферка.
Блядь. Джан Панк, е, їбаш Геру, БР в мене бігом.
У мене не віддавайте, скоріше за все. На сейф хай лишиться на когось.
Сука, я знов не вилетів. Е, ведіть там хтось, Олекса, ставлю на тебе мітку. Просто по кругу і хиляйтесь.
Ой-ой. Я ні. Е, ще тоді. Ще тоді, Олекса. Кропива так само.
десять секунд до виходу.
І розбігаємося.
п'ять.
В мене інер ТСТ, будь ласка.
Роз... Розбігтись зараз.
Каплю
І ману.
Розбіглись.
накину.
Не випадіть. Добре.
А, гімн у кого є на ману? Є у кого?
Всі віддали. Духа, духа спершу. Спершу духа. Добре.
Понял. Тотем в'їбав. Граємо. Дайте касочку якусь прісто.
Веди, веди, веди. За ліча ховайтесь, буде осквернення скоро. п'ять секунд мене до осквернення показує.
Да-да. Розбіжались. За ліча.
Лопаю Лекса. Мінус віп. Чому тримаєте? Ага. Кімната зараз буде.
У мене чешки нема.
У мене є, все нормально. В купу зараз збігаємося. Побіжали. Блять, сюди, в цю сторону, сука. Біжимо, біжимо. Духів граємо, пробігаємо сакру, якщо є. Добре.
Ой-ой.
Пробігаємо, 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 пробігаємо. Джанфанк живе. Стоїмо, хілимося. Розбіжались.
Розбіглись.
Капельку.
За ліча, за ліча.
За ліча, бистро за ліча ховаємося.
Полопайте. Норм, норм.
Блять, я е, цей Юджин дійсно проїбався з Герою. Ну це вже паніка просто була, блять.
Веди. Тікайте, за ліча осквернення, три секунди у мене каже.
Розбіжались. Від Анжели відійшли назад за ліча на край, бігом.
За ліча.
Все, стій, чума, не веди його аж так на край.
двадцять процентів.
Зуби.
Полопайте.
Ще можете каплю накинуть.
Так, Джанпанк, тотем їбани, у тебе мав відкатитися.
Жатва.
Ну, вийдем, їбанеш.
Добре.
п'ять відсотків.
Так, чешку у кого є, жмакайте.
сімнадцять.
Побіжали праворуч.
Блять, вліво біжимо, вліво біжимо, там дуже дохуя духів було справа, бля. Трошки стоїмо. Побіжали. Пробігаємо. Сакру, якщо є. Поняв.
Вихід через дев'ять.
Стоїмо.
п'ять.
Біжимо.
три.
Духів, духів, духів граємо.
один.
Т С Т каплю.
Розбіжались. І на другу сторону.
За ліча зразу.
Тікаємо, тікаємо від духів.
Блять. Сорі, п'ять процентів. Просто збурстіть його. Дайте бурсти і забурстите. Полопає швидше. За ліча.
Тактика, граємо далі, все нормально.
Вернення п'ять. І добили.
Стоїмо, стоїмо. Розбіжались.
Добили, все. Ні, тут дев'ять і три відсотки просадили, блять, воно щось вернення. Кидає.
Вітаю.
Цей, е, Геру після першої кімнати треба було дати, я спанікував, того крикнув. Так, ми би просто на...
Ну, ти крикнув Геру, я дав.
Да, ну, все, все правильно ти зробив.
Скільки там до ліча?
Просто таке. Ну, блядь, е, до цього треба привикати, бо валяк під герами бити, це, блядь, ну, це уйобство. Типа, ми вбива...
Ну, типу.
ми вбиваємо вальок без гери, далі ми, типа, просто виходимо. Танки, коли ви виходите з перефази, ви або духів в сторону, а це, виходить, всі виходять і хуй пойми куди, чи вліво, чи вправо тікати. Я, блядь, в сторону тікаю, в мене дух дихає.
Угу. Угу. Жиза.
Або, або в ліча, щоб він перший, бо ми, ви коли виходите перефазу вже до ліча, він сразу же буквально секунди йде, дих, дихає. А потім уже можете крутанути. Вот, я того не дуже мені ця тема, що танки стоять по центру, тому що от при переходці непонятно куди йти. Ну,
Або нам усім зміщатися, типу, і виходити там, поняв, умовно, всі в ліву сторону від цього.
О. Ну, такое.
Від духа і.
Все, давайте мені коня і спать пішли.
В смислі тобі.
А в моменті, коли валіки, коли паладіна беруть, мене три рази хапало.
<laughs>
Наприклад, пер- першу печеньку, печенька падає і, блядь, вона мене бере.
Чого ще одного, Йохан? З того Стетхем забрав коня. Ага.
Е, з одного боку, добре, що паладінів хватає, а не варі. Вари, бать, як тут на вальках крутять. Мінус стан, але таке. Щас депеса.
Та яке мінус стан, там постійно вафлю брало, блядь, там на п'ять секунд залітав від мене. Постійно.
Ти красавчик, бабой.
По, по ниркам.
Так, а мені за роздачу аури щось полагається? Чи, чи пішов нахуй знов?
Е, піздюляторів, якого хера, бля, аура, аура дирява, блядь, ми з третього
Дякую.
Прям, прям респект і уважуха тобі.
разу вбиваємо.
Про піздон.
Хі-хі.
Максимум на медальку скинемось.
Ні, ну по факту за два, тому що там чому залагало.
Йоханс, в тебе, блядь, десятка лиш. Кому ти, блядь, пиздиш? Ти там торгаш піздець ще на ринку.
У нього просто все інше в обороті.
<laughs> Я поняв. Все в товар.
Блядь, а резнуть мене, я нечайно скіпнув.
Думаю, щось у нього когось купує, він просто спамить.
П'ять. Резнув Стетхема, окей. Щоб я знав, де ти. Стетхема, де ти?
Він тут біля правої колони.
На міні-карті, що не бачиш?
О, щука. Ніхуя собі.
М, Лук,
Макс, тобі випало нарешті.
Танк, пуха.
О.
Фу, бля, парашний лут, конечно.